Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Христос воскрес! Сьогодні вівторок, 20 травня 2025 року, у православних храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів з 25-го вірша глави 12 по 12-й вірш глави 13. Варнава же и Савл возвратистася из Иерусалима во Антиохию, исполнивше службу, поемше с собою и Иоанна, нарицаемаго Марка. Бяху же нецыи во церкви, сущей во Антиохии, пророцы и учителие, Варнава же и Симеон, нарицаемый Нигер, и Лукий Киринеянин, и Манаин со Иродом четвертовластником воспитанный, и Савл. Служащим же им Господеви и постящимся рече Дух Святый: «Отделите ми Варнаву и Савла на дело, на неже призвах их». Тогда, постившеся и помолившеся и возложше руки на ня, отпустиша их. Сия убо послана бывша от Духа Свята, снидоста в Селевкию, оттуду же отплыша в Кипр. И бывше в Саламине, возвещаста слово Божие в сонмищах иудейских, иместа же и Иоанна слугу. Прошедше же остров даже до Пафа, обретоста некоего мужа волхва, лжепророка иудеянина, емуже имя Вариисус, иже бе со Анфипатом Сергием Павлом, мужем разумным. Сей, призвав Варнаву и Савла, взыска услышати слово Божие. Сопротивляшеся же има Елима волхв, тако бо сказуется имя его, и ский развратити Анфипата от веры. Савл же, иже и Павел, исполнися Духа Свята и, воззрев нань, рече: «О исполнене всякия льсти и всякия злобы, сыне диаволь, враже всякия правды, не престанеши ли, развращая пути Господни правыя? И ныне се рука Господня на тя, и будеши слеп, не видя солнца до времене». Внезапу же нападе нань мрак и тьма, и, осязая, искаше вожда. Тогда, видев Анфипат бывшее, верова, дивяся о учении Господни.
Варнава ж та Савло, виконавши службу й узявши з собою Йоанна, прозваного Марком, повернулися з Єрусалиму. Були ж в Антіохії, у церкві, що там була, пророки й учителі, як ось: Варнава, Симон, прозваний Нігер, Лукій Киринейський, Манаен, вихований з Іродом тетрархом, і Савло. Якось одного разу, коли вони служили Господеві і постили, Дух Святий промовив: «Відлучіть мені Варнаву і Савла на діло, до якого я їх покликав». Тоді вони, попостивши і помолившися, поклали на них руки і відпустили. Ті ж, вислані Святим Духом, прибули в Селевкію, а звідти відпливли до Кіпру. Прибувши в Саламіну, почали звіщати Слово Боже в юдейських синагогах. Помічником же був при них Йоанн. Пройшовши увесь острів аж до Пафосу, знайшли одного чоловіка ворожбита, ложного юдейського пророка на ім'я Вар-Ісус, який був з проконсулом Сергієм Павлом, розумною людиною. Цей, покликавши Варнаву і Савла, хотів почути Слово Боже. Але Елімас, ворожбит, так бо перекладається його ім'я, виступив проти них і намагався проконсула від віри відвернути. Тоді Савло, він же й Павло, повний Святого Духа, глянув на нього пильно і мовив: «О, повний всякого підступу і всякого лукавства сину диявола, вороже всякої правди, чи ж не перестанеш перекручувати прості дороги Господні? Оце тепер на тобі рука Господня. Ти станеш сліпим і до часу не бачитимеш сонця». І зараз же впала на нього темрява і морок, і він, обертаючися на всі боки, шукав, хто б його повів за руку. Тоді проконсул, бачивши, що сталося, увірував, вельми здивований наукою Господньою. Євангеліє від Іоанна, глава 8, вірші з 51 по 59.
Аминь, аминь глаголю вам, аще кто слово Мое соблюдет, смерти не имать видети во веки. Реша убо Ему жидове: Ныне разумехом, яко беса имаши. Авраам умре и пророцы, и Ты глаголеши: аще кто слово Мое соблюдет, смерти не имать вкусити во веки? Еда Ты болий еси отца нашего Авраама, иже умре, и пророцы умроша? Кого себе сам Ты твориши? Отвеща Иисус: Аще Аз славлюся сам, слава Моя ничесоже есть. Есть Отец Мой славяй Мя, Егоже вы глаголете, яко Бог ваш есть, и не познасте Его, Аз же вем Его. И аще реку, яко не вем Его, буду подобен вам лож, но вем Его и слово Его соблюдаю. Авраам, отец ваш, рад бы был, дабы видел день Мой, и виде, и возрадовася. Реша убо иудеи к Нему: 50 лет не уимаши, и Авраама ли еси видел? Рече же им Иисус: Аминь, аминь глаголю вам, прежде даже Авраам не бысть, Аз есмь. Взяша убо камение, да вергут нань. Иисус же скрыся и, изыдя из церкве, прошед посреде их, и мимохождаше тако. Істинно, істинно говорю вам, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерті. А юдеї йому: Аж тепер ми збагнули, що ти таки навіжений. Авраам помер і пророки, а ти твердиш: хто берегтиме моє слово, той смерті не зазнає повіки. Невже більший ти, ніж Авраам, наш батько, який помер? А й пророки померли. Кого ти з себе робиш? Ісус відрік: Якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець же мій, про якого кажете, Він Бог наш, той мене прославляє. Та ви його не спізнали, я ж знаю його. І коли сказав би я, що не знаю його, був би і я такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово.
Авраам, ваш батько, сповнений був радощів звидіти день мій, і звидів, і втішився. Юдеї ж йому: Ще й 50 років нема тобі, а ти Авраама бачив? І сказав їм Ісус: Істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, Я є. І вхопили каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус перейшов посеред них і полишив храм. Усім благословенного мирного вівторка в трудах во славу Божу і на благо ближнього.